тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Вибух на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС змінив усе. Минуло багато років. Люди пішли, але я повернувся, щоб дізнатись правду. Мене звуть Ereon, і я останній, хто наважився ступити сюди. Що це було? Це не просто радіація, це щось інше. Прокляття, протигаз не допомагає. Радіація всюди. Якщо я швидко не знайду укриття, мені кінець. Треба дістатися до старого бункера. Кажуть, там був якийсь експеримент. Можливо, там і відповідь. Я досі живий, і дозиметр шалено піщить. Треба знайти укриття. Що це? Хтось намагався вийти на зв'язок? Чому радіація тут нижче? Що це? Аномалії? Ні, це щось нове. Я не повинен торкатися цього. Я знайшов його. Бункер, якщо старі карти не брехали, то це місце мали засекретити на віки. Але чому двері відчинені?